Всім привіт, це ігри до столу. На помилках можна гарно навчитися, а ще краще вчитися на помилках, які робив хтось інший. У цьому відео я хочу поговорити про помилки, які робили ютубери-майстри настільних рольових ігор. Але якби я просто почав тут говорити, хто, де, коли щось не так зробив чи не правий, це було б якось дивно. Тому хай вони самі розкажуть, яка в них була найбільша помилка у кар'єрі майстра ен ар і і чому вони з неї навчились. Посилання на їх канали будуть у описі до відео, тож не забудьте їх чекнути і підписатися на тих, хто припаде вам до душі. Поїхали! Канал Adventure U A. Його майстер Віталій Павленко водить наративну настільну рольову гру у власному фентезійному всесвіті Мінвельт. Давайте послухаємо.
Привіт! Моя найбільша помилка як майстра – це покладатися на ненадійний софт, ну, тобто на комп'ютерні програми, які вже не підтримуються розробниками. Одного разу я не зміг записати півгодини з ігрової сесії. Ну, <laughs> ніби небагато, але вся сесія тоді тривала лише одну годину і була, ну, дуже насиченою. Це сталося тому, що програма, якою я користувався, вона просто лягла посеред гри і <laughs> більше ніколи не піднялася. Ну, з того часу я користуюся О Б С, тою самою, яку не захотів опановувати, коли починав шлях гейммайстера і ютубера. Але це суто технічна помилка, яка може статися не лише з любителями настільних ігор. А от що стосується помилок саме як майстра, я багато чого постійно вигадую про свій світ і не записую. Або записую не все. Або коли описую пригоду, не фіксую все детально і потім не можу згадати. Ще раніше під час гри покладався лише на пам'ять, а не на записи. Тому забував дрібниці, які важливі для пригоди. Зараз я роблю візуалізовані план-схеми пригод. На кожну локацію, на кожне важливе місце роблю нотатки. Я їх регулярно переглядаю, якщо щось змінюється, коригую.
Дякуємо Віталію і продовжуємо. Наступний канал «Де мої куби?». І до мене завітало аж три майстра з цього каналу, які мають чим подивитися. Тоні, Джон та Алекс.
В мене на шляху було багато помилок як у майстра, але я хочу виділити одну. Я доволі довго думав, що майстер повинен дослівно слідувати всім правилам, написаним у книзі правил, і не робити ані кроку вбік. Все змінилося, коли я зрозумів, що фан за столом, хороший сюжет і драматичні сцени запам'ятовуються набагато більше, ніж тотальний буквалізм. Хороший майстер повинен знати правила і в той же час уміти вчасно від них відходити.
Помилка, яка мені запам'яталась найбільше, Це механіки і динаміка комбату. Я водив Dark Heresy першої редакції, що є сама по собі досить механічно складною системою. Там є багато так званого кранчу. І я не придумав нічого кращого, ніж як додати туди ще трошки більше кранчу. І це були такі додаткові правила на броню, зброю, додаткова кастомізація класів і так далі. Я дуже захопився цим і був такий е, прям е, захоплений тим, як можна прям втілити свого персонажа дуже в різних аспектах. Але це закінчилось в результаті тим, що випадковий encounter з п'ятьма якимись бандитами тривав для моєї групи чотири години, тобто цілу сесію. І після цього я переглянув своє відношення до кранчу і механічної складності в комбаті частково і в системах, і в іграх в загальному. Також я виніс гарний урок стосовно того, що монстри не, або противники не повинні битись до останньої краплі крові. Реалістично, два бандита, побачивши, що ситуація складається не в їхню сторону, і їх троє колег, скажімо так, вже спочивають, вони би кинули зброю, здались або би почали втікати. І це зекономило би мені і моїм гравцям добрих дві години життя. Отак от.
Одна з моїх таких трохи цікавих численних помилок на шляху майстрування – це те, як в один період я захопився всякими шоу по ДНД, типу Critical Role чи Dimension двадцять, де, ви знаєте, професійні актори озвучування, чи просто актори, чи коміки грають в ДНД. І в якийсь момент я зрозумів, що мені дуже подобається, як вони відігрують, проявляють емоції, ледь не плачуть на ігровому столі, які в них цікаві персонажі. І в якийсь момент я захотів мати це в себе на ігровому столі. І я вибрав шлях насильства. Я почав примушувати свого роду гравців це відігрувати, якось нав'язувати оце от свій ніби стиль гри, вчити ніби відігрувати чи грати в ДНД людей. Почалося це з таких психологічних опитувальників, свого роду посібників, вибору фундаментального страху, маски, натури, всяких архетипів, персона, персони та тощо. І в якийсь момент я зрозумів, що насправді мало хто від цього отримає задоволення, я в тому числі не дуже проникся цим, що в мене виходило, і я зрозумів, що це не найкращий підхід. Відповідно, мій, моя гра трохи змінилась в кращу сторону, коли я зрозумів, що немає правильного способу грати ДНД, навіть якщо мені це здається і подобається. Звісно, важливо, щоб гравці знали, що тобі подобається, але примушувати їх це робити неправильно. Відповідно, згодом відпустив і прийняв те, що є безліч способів грати в ДНД, правильних чи неправильних.
Спосіб правильний, якщо він подобається вам і працює за вашим столом.
Дякую, хлопці. Наступною порадою поділиться ді ем Енді Літ з одноіменного YouTube каналу, який, до речі, є членом ініціативної групи Інріуму, спільноти, що займається українізацією настільних рольових ігор.
Йой, привіт! Я Енді Літ, і насправді мені важко було згадати якусь конкретну помилку під час підготовки до гри чи її проведення. Тому дам вам пораду більш життєву, але яка напряму стосується настільних рольових ігор. Не нав'язуйте своїм друзям, близьким чи рідним своє хобі, якщо вони самі не хочуть поринути в нього. Ви з часом обов'язково помітите різницю між людиною, в якої очі палають від захвату, та тою, що займається цим виключно заради вас. Натомість раджу пошукати гравців в місцевих клубах настілок чи обмежитися тими, що вже з вами грають. Навіть два-три гравці, на мою, значно краще, ніж п'ять-сім, аби кожної сесії у кожного з них був час проявити себе. А якщо ви граєте онлайн, то зараз просто безліч можливостей і майданчиків для пошуку ігор. Тож бажаю вам з цим наснаги і нехай вас переслідують лише переваги.
Дякую, Енді. А далі у нас канал idearoll, україномовний канал з, мабуть, найрізноманітнішою кількістю ен ер і систем. І їх незмінна кіперка Таша.
Привіт! Мене звати Таша, і я вічна кіперка на каналі idearoll. Мене спитали про мою найбільшу помилку е, як майстрині, і о, мені є що розказати. Чесно кажучи, обрати лише одненьку було дещо складно, але я впоралась. Тож, цим відео я урочисто призначаю своєю найбільшою майстерською помилкою тяжіння відігравати кожного ніпа. Я воджу детективи. Ніпів тут багато, і зазвичай гравці хочуть поговорити з ними е, усіма. Розпитати, чи хтось бачив щось цікавеньке, що взагалі відбувається на району, які новини, кому належить той підозрілий будинок з горгульями, о, як звати вашу собаку, де тут можна попити каву, бла-бла-бла. Гравці люблять соціалити, і я теж. Тому тут є дуже великий ризик скотитись в цю прірву розмови з кожним каменем, який трапляється вам на шляху. Ми будемо торгуватись в магазині. Ми будемо розпитувати офіціантку про всі варіанти меню, яке пропонує місцевий дайнер. Ми будемо втиратися в довіру підозрюваному або допитувати свідків. І все це ми будемо робити у відіграші. А потім зі здивуванням з'ясуємо, що вже пройшло півдня. Ми дуже класно посоціалили, але не дуже просунулись за сюжетом, а вже й час всім йти додому. Або Ми витратили якусь енергію, час на всі ці розмови, вже прийшов час ем, гранд-фінала, неймовірної битви або якоїсь цікавої складної загадки, яку вам треба буде розгадати. А всі, включно з майстром, вже втомилися, вже витратили ресурс, запал, час на, знову ж таки, розмови теревенькі з неігровими персонажами, а ну, неуважність в фіналі пригоди – це може бути боляче. Тож для себе я зробила висновки, і розмови з малозначущими персонажами я підрізаю. Достатньо дати пару-тройку реплік в ролі, а далі все звести до стандартних відповідних соціальних перевірок. І знаєте що? Розмови зі значущими персонажами я теж підрізаю. А, да, на них, звісно, я приділяю більше часу, більше можливості з ними поспілкуватися, але цей час і ці можливості все одно обмежені. Навіть якщо ви неймовірні детективи і витратили, я не знаю, шість годин на те, щоб допитати свідка і задати йому всі питання, які тільки можна вигадати, ми не будемо це відтворювати один до одного в реальному житті, бо інакше не залишиться часу на інші аспекти пригоди. Тож, якщо треба вкластися в чотирьохгодинний ваншот або не розтягти campaign на тридцять сесій, якщо попередньо з гравцями вже домовились на десять, мій вибір – це обмежувати spotlight для неігрових персонажів. Я сподіваюся, вам це було корисно чи цікаво, і бувайте, побачимось за ігровим столом.
Дякуємо Таші та йдемо далі. Таверна Чванлива Чайка.
Привіт новим майстрам! У своїй першій кампанії я підкинув партії чимало хорошого луту, але ельфу рейнджеру-снайперу дістався простенький довгий лук з модифікатором плюс три майже з самого початку. Тоді я ще не розумів, що цей дрючок з тятивою зробить більшість майбутніх сутичок тривіальними. Здавалося б, що там того плюс три до попадання і ушкоджень, тю? Але ні, цей бонус майже повністю перекрив негативний ефект від навички снайпера та ще й додав ушкоджень. Орки, гобліни та звірі перших рівнів падали як здехлі мухи від влучних пострілів ельфа. А це значило, що тепер я як ДМ мав би витрачати більше часу на підготовку і збалансування сутичок, щоб не покласти всю команду, але в той же час зробити так, щоб і ельфу теж було весело в бою. Звичайно ж, <laughs> я цього не зробив, бо малий був, та ще й кволий. Натомість я продовжував закидувати партію цікавими предметами, включно з крилатими сандалями, летючою мітлою та перснем телекінезу, який у фінальному бою ваншотнув боса в перших раундах. Легендарні предмети на перших рівнях – це приблизно як пускати безлімітні У супротивника, замість того, щоб використовувати різні комбо та прийоми, бо ж навіщо паритись якимись там навичками, стратегіями чи слабкішою зброєю, коли ви вже й так вкачаний по повній. Тож, як би цю проблему я вирішив зараз? Є кілька варіантів, з яких, до речі, можна сплести окремі квести. Перше. Забрати, зламати або знесилити проблемний предмет. Наприклад, викравши його під час довгого відпочинку або розрядити, коли гравець викине критичну невдачу. Друге. Вказати специфічні умови, за яких предмет буде або не буде працювати. Наприклад, додаткові ушкодження будуть отримувати тільки дракони, феї, орки і так далі. І третє – обмежити якимось іншим способом. Наприклад, дати певну кількість зарядів тій же мітлі. Тож не будьте як я і не розкидайтесь суперсильними артефактами наліво і направо, а якщо все ж відважитесь, то принаймні тепер ви знаєте, як із цим нещастям боротись. Дякую за увагу!
Дякую. Мені здається, це взагалі одна з найчастіших помилок саме в ді енд ді. А далі у нас вісник підземелля.
Привіт, мене звати Влад і я майстер команди «Вісник підземелля». Моя найбільша помилка як майстра настільних рольових ігор – це завищені очікування від моїх гравців і гри в цілому. Коли ти майструєш вже з десяток років, ти починаєш мати неабиякий досвід гри, побудови сюжетів, відігравання. І якщо ти граєш постійно з однією і тією ж командою, то ви розвиваєтесь разом, і ваш відіграш і історія прогресує разом з вами. Але як людина ти завжди з чимось порівнюєш і створюєш навколо себе бульбашку того, що ти хочеш бачити у своїх іграх. І навіть якщо твої гравці це розділяють, дуже складно спуститись з небес на землю і очікувати від кожної наступної гри саме те, що ти маєш на цей самий час. А ще додати сюди нових гравців, що тільки звикають до ен ар і. До них вимоги можуть бути занадто високі, бо у всіх різний досвід, різні амбіції і різні ступені поглиблення. Ти зазвичай очікуєш від них, що вони прийдуть за стіл і будуть відігравати все наближено до твоїх досвідчених гравців. Вони, може, і хочуть, але їм потрібен досвід. А який там досвід, коли майстер хоче від них все і одразу? А ще з іншої сторони, вимоги до досвідчених гравців також ростуть, бо вони ж досвідчені, вони вже можуть грати наближено до того ідеалу. А ідеал все вище і вище. А додати ще настрій на поточний день, рівень втоми від інших справ, форс-мажори, думки про якісь проблеми у житті тощо. Адже ен ар і – це спосіб весело провести час, а не додавати собі задач зверху на і так насичене життя. Отже, я собі взяв за правило і вам раджу, не будуйте очікувань на порівняннях з іншими, а тверезо оцінюйте ваші можливості. А якщо ви хочете досягти висот, то це невпинна праця по самовдосконаленню, і досягти її можна тільки за бажанням і покроково прогресуючи і набираючись досвіду. Нехай ваші очікування завжди збігаються з реальністю.
Дякую, Влад.
Ну і залишаюсь я. Було це ще на початку двохтисячних, коли я тільки починав свій шлях вічного ДМа. Це була ей ді енд ді другої редакції, яку я на той момент, мабуть, ще й не до кінця засвоїв. Тоді не було таких можливостей у сенсі доступу до інформації про те, як водити, чи загалом про ігрову культуру. Я ще не знав англійську на тому рівні, щоб вивчати матеріали з цієї теми. Та й взагалі у той час такі знання передавались скоріше від майстра майстру, а не черпали з інтернету. А знайомих ДНДшників у мене не було. Я був єдиний, хто просував настільні рольові ігри у моїй кампанії. І до того ж ми всі ще були, по суті, дітьми, ми тільки закінчували школу. Отже, я придумав, як я тоді вважав, чудову ідею. А що, якщо половина партії підставить іншу половину партії, що призведе до в'язниці, а потім першу половину зрадить замовник, і вони усі опиняться у одній камері, об'єднаються і почнуть свою кампанію. Паралельно, начитавшись про алайменти, зокрема про те, що Chaotic Neutral може бути, по суті, навіженим неадекватом, один з гравців захотів щось таке відіграти. Як результат, ми отримали персонажа, який посеред розмови міг почати стрибати на одній нозі і обертатися навколо себе. На чолі тієї частини партії, яка мала підставити другу частину партії, був один з моїх найдосвідченіших гравців. Ну, як найдосвідченіших? Це була його третя кампанія. А кампанії у мене тоді були не такі, як зараз, і не такі, як зараз прийнято називати кампаніями. Це було буквально кілька ваншотів, які якось збирались докупи білими нитками, і все. Тобто, фактично, серйозного досвіду в нього теж ще не було. Але він вже дуже серйозно відносився до рольової частини гри. Я вже не пам'ятаю деталей, але все скінчилось тим, що його чарівник вбив навіженого персонажа через несерйозність. І потім це навіть переросло у реальний конфлікт між гравцями. Те, що частина партії тільки що підставила іншу частину, послугувало каталізатором. Ми так і не дограли цей сюжет через конфлікт, ми вирішили взяти невелику паузу. Потім ми повернулись до ігор, але цей епізод я запам'ятав назавжди. То в чому ж була моя помилка як майстра? А тут, тут цілий набір. Я допустив випадок, коли ніхто з учасників не розумів до кінця, що він робить з кампанією, і з сюжетом, і взагалі зі своїм персонажем тощо. Я не провів чіткої сесії нуль із очікуваннями по серйозності кампанії від мене, від інших гравців, і взагалі ми не зробили синхронізацію, щоб бути на одній сторінці, як то кажуть. Я не працював з гравцями щодо їх персонажей. Ну і найголовніше, я не попередив реальний конфлікт між гравцями. Отже, чому я навчився?
По-перше, це комунікація. Дуже важливо комунікувати свої очікування гравцям, слухати очікування, в свою чергу, від гравців і розуміти, хто за чим прийшов до гри. Ну і найголовніше, я зрозумів, що я як майстер маю бути лідером для своїх гравців, я маю бути їх провідником у цей світ, я маю допомогти їм відкинути не дуже вдалу ідею, я маю переконатися, що вони готові до тих сюжетних поворотів, які я для них готую, і що те, що буде відбуватися у грі, не переросте у реальний конфлікт. Я маю помічати такі початки конфліктів, попереджати їх, говорити зі своїми гравцями і бути тим, кому вони довіряють свій час у цій грі, і хто не підведе їх і не доведе до серйозних сварок. Отже, як би я вів себе у тій ситуації із теперішніми знаннями? На сесії нуль я переконався, що у всіх гравців схожі очікування щодо кількості та балансу гумору, серйозності, може трошки навіженості і таке інше. Ну і, звісно, якесь базове представлення персонажів одне одному. Саму зав'язку про те, що частина партії підставляє іншу частину, я, можливо, б навіть залишив без зміни. Але я б точно переконався, що всі мої гравці готові до подібних ситуацій, і вони не образяться один на одного у реалі. Якщо б людина принесла мені такий концепт навіженого, я б почав роботу над цим персонажем, разом з гравцем, звісно, щоб вивести його із категорії «бісить» до якогось цікавого персонажа. Я б намагався з гравцем зробити так, щоб ця навіженість була приправою до його персонажа, а не головною стравою. Ну і я б не довів до реальної сварки. Я б зупинив гру раніше, поговорив би з гравцями, якось попередив цей конфлікт, не доводячи його до точки кипіння. А ще, враховуючи усі попередні пункти, які я сказав, я впевнений, що такого конфлікту просто б не виникло. Отже, ще раз хочу подякувати всім, хто долучився до колаби. Разом ми допомагаємо майбутнім ГМам бути кращими і не робити наших помилок. А ти обов'язково заціни канали учасники, підпишись на когось, вподобайка цьому відео, якщо воно було тобі корисним, і підпишись, якщо тобі цікаві поради про настільні рольові ігри та огляди різних настілок. І бувай!